Про епілепсію ми дізналися в двадцять першому році, ем, в віці одинадцять з половиною рочків їй було. У неї почалися абсанси, тобто вона розводила руками догори, вимикалась, без свідомості була декілька хвилин. Спочатку ми подумали, це, це така гра у неї, вона хоче навчатись. Спочатку ми так думали місяць, мабуть, бо помічала це зрідка. Потім звернулися до лікаря в місті Мелітополі, нам поставили абсанс, абсансна епілепсія.
У п'ятнадцятирічної Лізи з Мелітополя епілепсію діагностували за рік до повномасштабного вторгнення. Дівчинка, яка з шести років займалася танцями, була змушена покинути улюблене заняття. Потім півтора місяця окупації, важкий переїзд до Львова і початок служби батька у Зе Се У. Стрес дався взнаки. Судоми посилились, дівчинка не притомніла. Зараз Лізу у Львові спостерігають вже у спеціалістів лікарні Святого Миколая. Тут відкрили перший в Україні центр нейрофізіології для дітей та військових з епілепсією. У центрі є сучасне обладнання і спеціалізовані кабінети.
Цей центр є унікальний тим, що ми цим центром замикаємо весь цикл лікування епілепсії і діагностики. Без правильної діагностики, на жаль, ми, у нас руки зв'язані в плані лікування. Для того, щоб правильно підібрати тактику лікування, чи це буде хірургія епілепсії, чи це медикаментозні методи, чи це в поєднанні ще й з кетодієтою, ми мусимо визначити, якого це типу епілепсія, як її лікувати і яку вона загрозу несе.
На сьогодні в Україні близько мільйона людей живуть з епілепсією. В умовах війни все більше зростає кількість випадків посттравматичної епілепсії, які виникають після черепно-мозкових травм. Епілепсія проявляється нападами судом, вони можуть бути різної тривалості, виникати в різний час доби і дуже по-різному проявлятися.
Так, в залежності від того, яка ділянка мозку страждає, і в залежності від того, за що вона відповідає, яка її функція, так, в залежності від, від, від цього буде і залежати, як же ж наші судоми будуть виглядати. Тому від дуже явних до таких, яких, напевно, про які всі чули, коли людина втрачає свідомість, та, тобто і вона має напруження всього тіла з посіпувань, до таких ледь помітних епізодів.
Центр нейрофізіології у Львові – це не лише сучасна діагностика і лікування, а й крок до більшої обізнаності суспільства, адже вчасна допомога під час нападу епілепсії може врятувати життя. Принаймні, треба викликати швидку і залишатися поруч з людиною, поки не приїдуть медики.